Вітаємо вас, наші шановні глядачі! Сьогодні ми зустрічаємо перший контейнер з тракторцями у новому році. Тому залишайтесь з нами, щоб дізнатися, які нові моделі до нас прибули. Як завжди, першими дістаємо навісне обладнання, навантажувачі, фрези і так далі. І зустрічаємо першим трактор Kubota X20, чотирьохциліндровий з механічною коробкою передач. І одразу за ним другий X20. Ще, здається, є до нього оригінальна напівкабінка. Класичний Kubota GL25 з трьохциліндровим двигуном і механічною коробкою передач. Також буде доступний такий красень Mitsubishi MT-25, чотирьохциліндровий і 1,5-літровий двигун з механічною коробкою передач реверсивного типу. Kubota GL320 з гідравлічною коробкою передач із 32-сильним двигуном. І трохи менша 24-сильна Kubota GL240. Також є декілька тракторів серії GT. Ось один з них – Kubota GT3. І одразу за ним другий ідентичний GT3. Та ще вивантажили Yanmar AF 400 з кабіною і швидкісною коробкою передач. Другий трактор з кабіною цього постачання Kubota GL367, чотирьохциліндровий швидкісною коробкою передач. А ось і трактор з фронтальним навантажувачем Kubota GL21. Закінчили вивантажувати, і найближчим часом дані тракторці поповнять ряди на наших майданчиках у Вінниці, Одесі та Рівному. Тому чекаємо вас на тест-драйв. До зустрічі!